Всім привіт! Щиро вам дякую, мені приємно, що робите. Я зараз покажу. Була на городині. Зібрала трохи ось таких томатиків. Почервоніли вони під тою тунелькою великою. Самі перші, які ми висаджували з вами на ефірі. І перці хаски. Красунчики, подобаються вони мені. Перчик хаски мені подобається. Може вирости великий, ще там маленьких є. Ще маленьких є. Якщо буде тепло, то буде ще набиратися. Цей раз один такий порчений, бачите? Спекла ще баклажанину для салатику, огірочки там з помідорками. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі, далі буде.